За традицією, у понеділок після Пасхи хлопці обливають дівчат. Тож цей день називається поливаним або обливаним. Так парубки привселюдно освідчувались у коханні. Люди вірять, що вода у перший день після Великодня особливо цілюща. Вона і здоров'я дає, і красу дарує, і кохання знайти допомагає. У давнину вірили, умити дівчину водою у перший день після Великодня особливо символічно. Мовляв, так Богородиця берегтиме майбутній шлюб. За стародавнім обрядом у Карпатській експозиції Музею народної архітектури та побуту України спостерігала наша знімальна група.
У великодній понеділок після божественної літургії селяни христосуються, ходять одне одного в гості, обмінюються писанками. Парубки ж поспішають до дівчат, яких уподобали, і обливають їх водою, але, звісно, не з ведра, а чемно, делікатно.
Вона так культурно тако поклала руки, він наливає їй водички, вона вмивається, і культурно так, і вона дарує йому пару писанок, або в нас ще кажуть галунки.
Або ж замовляють хлопці музик, запрошують дівчат танцювати, а ті після танцю парубків до своїх мам підводять і теж писанки дарують. Що гарніша дівчина, то більше писанок віддає, бо має більше залицяльників. Великодня атрибутика на святі в ходу. Тут зібрані орнаменти чи не з усіх куточків України. Щоб, приміром, сплести таке мереживо на страусиному яйці, не менш як тиждень знадобиться. І сучасна міні-техніка.
Віск знімається з поверхні, миється, вичищується шкаралупа, висушується, а далі вже розпилюється стоматологічними борами і міні-дреллю. Традиційна техніка розпису воскова і вже сучасні прилади.
Поливаний понеділок щедрий на традиції, малеча писанки одне одному не дарує, проте водичкою бавиться залюбки.
Будь весела, як весна, а здорова, як вода.
Усі покоління співають у понеділок веснянки і гаївки. Вони присвячені великоднім святам. У 18-19 століттях цей звичай був дуже популярним, нині майже призабутий.
Зміст гаївка, він дуже, дуже різноплановий, тому що він відбиває різні верстви населення. Але мета одна – прославити Бога, його діяння і надати людям радість на цілий рік.
Сучасна молодь не лише обряди відтворює, в поливаний понеділок і для себе щось загадує.
Щастя, знайти свою другу половинку на гулянні.
Повеселитися. Дівчина в мене є.
Глядачі за обрядами спостерігають, у кожного на думці щось своє сокровенне. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».